Збройні провокації на всій лінії зіткнення. Так активність бойовиків на сході характеризують у штабі АТО. На Луганщині ворог зазіхнув на 29-й блокпост. Уперед відправили диверсійно-розвідувальну групу. Вона підійшла близько та відкрила вогонь. Українська армія атаку відбила. Про наслідки штурму Євгенія Цвітанська.
Бахмутська траса. Тут не працює важка артилерія, але контактні бої вже давно стали явищем звичним. Ось геть прострілена вивіска населеного пункту Новотошківське. Далі 29-й блокпост. Останнім часом сюди ворог дозволяє собі підходити занадто близько. На зупинці 29-го блокпосту мертве тіло. У паспорті лист. Там читається слово «живим». У бойовика, який пішов у атаку, знайшли посвідчення батальйону «Призрак», український паспорт із місцевою пропискою, село Розкішне, георгіївську стрічку, годинник із російським прапором, а ще медаль, теж російська.
Министерство Российской Федерации по физической культуре, спорту и туризму. Чемпионат России по бегу. Походу, незаслуженно медаль, не убежал. <laughs> Я его в гости сюда не приглашал и на чай не звал.
Диверсійною розвідувальною групою із двох боків вночі вони атакували 29-й, групами близько 10 людей. Бійці 2-ї афганської штурмової роти батальйону «Айдар» та 24-ї бригади побачили їх у тепловізор. Почався бій.
Батальон «Призрак» знает, что часть роты моей вышла на злагодження. Это предупреждался Генштаб к этому, что будут атаковать они. Ну и ждали на субботу, получилось в понедельник. Предупреждали мы всех об атаках. Ну и ждали их. Когда чуть-чуть подсохнет, то что они будут атаковать.
Зі сторони бойовиків, кажуть бійці, як мінімум троє загиблих. Бійці батальйону «Призрак» дозволили собі лишити цього побратима на призволяще.
Якщо група йде в кількості, певній кількості, то, соответственно, їхній командир повинен дбати, щоб група вернулася, якщо з точки зору командира. Соответственно, якщо вони не забрали, значить вони такі бійці.
Диверсійні групи підповзають до 29-го вночі по кілька разів на тиждень. Сьогодні підійшли ось до цієї автівки, метрів на 100, хоча були помічені ще за півкілометри. Вояки називають бойовиків камікадзе, бо намагатись захопити 29-й, який тримає оборони, саме в такий спосіб – це йти на вірну смерть.
Они наступают, то есть им тяжелее, как это говорится, по-любому. Нам легче. Тем более они думают, что мы ничего не видим. Я же говорю, приборы ночного видения нам заметили их. Приняли бой. Есть резервные группы на усиление, так что недалеко в населенных пунктах стоят. До 15 минут здесь будет подкрепление, так что отбиться можно.
Їдуть із окупованого Жолобка, що за 1,5 кілометри, із Фрунзе, пробираються стежками околиць Кримського. Велику частину території по ту сторону траси Бахмутка та її околицях можна назвати нейтральною. Ще місяць тому наша знімальна група показувала село Катеринівка, тоді ще буферну зону. Нині тут вивісили український прапор. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, ТСН 1+,1.